Від сьогодні оновлення даних, про які два місяці можна було це зробити, можливо лише у Т Ц К або через додаток «Резерв Плюс». Ну і ба більше, чи без військового квитка вас можуть навіть не випустити за кордон. І от про це ми зараз поговоримо більш детально із нашим наступним гостем. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко з нами на зв'язку. Пане Андріє, ми вас раді вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Пане Андрію, хотілося б розпочати, знаєте, з уже, мабуть, для більшості людей очевидних, але, ну, хто ж його знає? Може, все-таки от хтось дуже довго перебував в якомусь стані е, політичного чи новинного анабіозу. Я попрошу вас іще раз розповісти нам, як, по-перше, е, змінюються правила виїзду від сьогодні за кордон. Тому що потім ми знаємо, будуть люди, один, два, три, які не почули, не дочули, виїжджають за кордон, і потім в Тіктоці починається паніка, нас не попереджали. Ми знаємо, що попереджали. От буквально зараз уже постфактум просимо вас, по-перше, розповісти, як це все змінюється офіційно, і, по-друге, ну, як виглядає все це на практиці зараз на кордоні.
Ну, ми завчасно почали говорити про те, що сьогодні, сьогоднішнього дня з нуля годин на кордоні буде обов'язкова норма при виїзді представляти військово-обліковий документ. Це стосується чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. І зазначу, що це стосується всіх чоловіків, тобто виключень як таких немає. Фактично, треба розуміти, що змін до правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, не внесено, не вносилися зміни щодо категорій, кому дозволено перетинати кордон. Такі правила вже діють довгий, довгий термін часу. Не виключаю, звісно, що можуть бути через деякий час і зміни до цих правил внесені, але про це будемо говорити дещо згодом, коли такі правила будуть затверджені. Але, власне, з сьогоднішнього дня, на додачу до тих умов, які діяли і раніше, це наявність військово-облікового документу. Якщо буде відсутній військово-обліковий документ, то тоді прикордонники відмовлять в перетині кордону таким чоловікам. Власне, військово-обліковий документ може бути як в паперовій формі, так і в електронній. Вони мають однакову юридичну силу. Треба тільки розуміти, що військово-обліковий документ в електронній формі має бути правильно згенерований, бо при наявності, до прикладу, в мобільному застосунку «Резерв Плюс» ку ар-коду, тоді він прирівнюється до військово-облікового документу в електронній формі. Тоді прикордонники можуть считати інформацію з цього ку ар-коду і отримати всю необхідну для того, щоб розуміти, чи підпадає людина під пропуск за межі України. Окрім цього, відмовити можуть на підставі того, якщо в системі «Оберіг» є інформація про особу, яка перебуває в розшуку, тоді ми передаємо таких людей представникам поліції для того, щоб вони доставили їх до територіальних центрів комплектування. Також можу звернути увагу на те, що ті особи, ті чоловіки, які е, мають право на перетин кордону на підставі відстрочки або ж виключення з військового обліку, то в їхніх документах має бути обов'язково зазначена ця інформація, будь то в паперовій формі чи в електрон, в електронному документі. У разі, якщо у прикордонників виникатимуть якісь сумніви відносно будь-якого документу або будь-якої інформації, яка там відображається, то, звісно, ми можемо перевірити більш детально, в тому числі для того, щоб не допустити використання підробних документів, таку інформацію через систему «Оберіг». Нагадаю, що з, ще з березня місяця між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони було налагоджено інформаційний взаємообмін, і наші інспектори в пунктах пропуску мають доступ до інформації в системі «Оберіг» відносно тієї чи іншої особи.
Пане Андрію, ку ар-код, він має бути обов'язковим для всіх? Ну, я маю на увазі, що людина не прийде і скаже, от я оновив дані, в мене є скріншот із цього додатку «Резерв Плюс».
Е, ні. Е, військово-обліковий документ в електронній формі, він генерується через е, мобільний застосунок «Резерв Плюс», якщо там згенерований ку ар-код. Тобто людина показує на своєму телефоні цей застосунок, показує, що там згенерований ку ар-код, прикордонники зчитують інформацію з цього ку ар-коду і бачать, яка інформація відносно тієї чи іншої особи там відображається.
За цю ніч і за сьогоднішній день, яка кількість людей вже отримали відмови, ну, якщо такі були?
Ну, в мене більше інформації станом на ранок, бо більш предметно вже будемо говорити завтра про сьогоднішній день.
Угу.
Але перші години, фактично станом на сьому годину ранку, якихось непорозумінь на кордоні або конфліктних ситуацій, або ж наше спостереження, що це вплинуло якось на перетин кордону, цього немає. Звісно, є й відмови, але більшість чоловіків, які перетинали кордон до сьомої ранку від нуля годин, мали при собі військово-обліковий документ. Станом на ранок сьогодні близько сорока відмов було.
Це переважно через те, що люди або ж забули військово-обліковий документ, або частина взагалі його не мала. Тому прикордонники порадили їм, звісно, звернутися до територіальних центрів комплектування, отримати військово-обліковий документ і в подальшому вже слідувати через кордон.
Угу.
Тому я ще раз можу тільки закликати людей, які планують подорож, які підпадають під категорію пропуску, все ж таки мати при собі військово-обліковий документ. Хто ще не має, будь ласка, звертайтеся до територіальних центрів комплектування або генеруйте електронний документ через мобільний застосунок і в подальшому прибувайте на кордон, аби не стикнутися з тим, що через незнання або небажання ви отримуєте відмову в перетині кордону.
Угу.
Пане Андрію, ми знаємо, що нові правила мобілізації, е, правки щодо закону до мобілізації е, торкнулись не лише чоловіків, але і жінок із медичною і фармацевтичною освітою. Вони свої дані мають оновити. А чи стосується правила перетину кордону так само і для них, чи їм потрібен ку ар код на кордоні?
На даний момент обмеження щодо виїзду за межі нашої держави стосуються поки тільки чоловіків, громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Відносно інших категорій громадян ми не перевіряємо, не застосовуємо ті обмеження, ті умови виїзду, як це діє відносно чоловіків.
Угу.
Бо тут також досить часто можуть спекулювати, і це вже триває не, не один місяць, коли говорять, що прикордонники не випускатимуть, в тому числі юнаків у віці від там, шістнадцяти-сімнадцяти років, але зазначу, що обмеження починають діяти відносно чоловіків з вісімнадцяти років.
Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення, предметні і зрозумілі.
Дякуємо.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко був на прямому зв'язку із двадцять четвертим.